А як заробити велику суму грошей? Як ви
А на що вона мені? Щоб зарізали? <laughs> За гроші за твої. <laughs> Не надо мне гроші. Я себе пенсию трошки получаю, подрабатываю и все, хватит меня. Чего ж бы я эти самые? Вот у нашей жінки у одной пришли два хлопцы, подсобили ей перейти дорогу. И в квартиру, ей плохо стало. Ну, нашу, двухэтажки. О. Пока вона ей помогли раздеться, а ей на серванте 30 тысяч. Схватили, то и ушли.
Це А де це було?
Вот и все. А где? Ну, в районе де?
Давно?
Не, недавно еще. У ее сын умер, то она думала памятник поставить. И поехали. Гроші.
І так і не знайшли грабіжників?
А хто їх там буде шукати? Чи вона знає, хто вони, як є, хлопці, откуда. На дорогі стояли хлопці, та і все.
А до поліції зверталися?
Нікуди не зверталися. Хто там знайде його?